Часте питання, чи можна вилікувати розрив зв'язки безопераційно? По-перше, завжди хочеться запитати, якої зв'язки. Їх є дуже багато. По-друге, грає роль обсяг пошкоджень. Тобто зв'язка порвана повністю, вона відірвана від зв'язки, вона частково розтягнена чи, наприклад, пошкоджена там одна з двох-трьох порцій зв'язки. Третє, грає роль клінічний огляд. Тобто зв'язка, що вона робить? Вона зв'язує. Зв'язує певні структури між собою, стабілізує їх, тримає в період спокою і навантаження. Відповідно, клінічно ми можемо визначити, чи є патологічна рухливість між структурами, які ця зв'язка тримає. Якщо ця рухливість є, тобто зв'язка не тримає, тоді ми розуміємо, що це серйозне пошкодження, яке швидше всього потребує хірургічної корекції. Якщо ж зв'язка пошкоджена частково, але суглоб стабільний, то це із травма свіжа. То це завжди наводить на думку про те, що такого пацієнта можна спробувати лікувати консервативно. На зв'язки утвориться рубцева тканина, тобто зв'язка загоїться, і вона може виконувати свою функцію. Тому дуже важливо розуміти, наскільки пошкоджена зв'язка, яка зв'язка, на якому рівні вона пошкоджена, як турбує це пацієнта і скільки пройшло часу після травми.